Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я лиш дитина і живу, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі.
В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз тут, на сході, захищаєш свою країну на передовій.
Там дуже страшно, постріли минають, а ти йдеш, ідеш вперед у бій.
Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини. І серед тих людей також і я.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш, ти не лети так високо в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я.
Уся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живим. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир.
Солдате український, я за тебе благаю Бога і молю, щоб захистив ти синє небо, жовте поле, і щоб живим ти залишився у бою.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку запалю за те, що захищаєш Україну у пеклі жорстокого бою.
І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів.
Дорогий солдате, я дуже пишаюся тобою, адже, незважаючи на біль і страх, ти борешся за нашу неньку любу Україну, за мир у наших домівках.
Хай береже тебе Господь, я вірю всім серцем в нашу перемогу. Я пишаюся тобою, солдате, і пишатимусь завжди.
Дякую тобі за все. Повертайся живим та неушкодженим.
Ви наше майбутнє, ви наша надія.
Я вірю, що герої не вмирають. Я вірю, що повернешся живим. Ти повернись, бо вдома вже чекають. Тобою подихом живуть лише одним.
Спасибі бійцям, що довели й доводять, що ще не вмерла слава України.
Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.